Усіх вітаю! Сьогодні у нас 100% анонсована інформація по Apexу. Розпочнемо із здібностей балістика. Q – наша тактична здібність. Балістик робить постріл снарядом, який буде нагрівати зброю ворога під час стрільби. Перегрів, звісно, завдає шкоди. Пасивна здібність. Можна носити з собою третю зброю, доступ до якої отримуєш або через інвентар персонажа, або коли активуєш ультимативну здібність. Ну і цю зброю не можна покращувати насадками. Ультимативна здібність. Після активації товариші по команді, що знаходяться поблизу, отримують швидше перезарядження, швидкість пересування без зброї у руках та нескінченну кількість куль. Також третя гвинтівка нашого героя буде оснащена ним та покращена до золотого рівня. Що стосується переробки мапи, то стрімхату, що знаходиться за депо, залишили, зробивши їй косметичний ремонт, а вже далі, за лавовим розломом, який також трохи переробили, буде знаходитись нова локація. Блакитна будівля, до речі, це і є музей Апексу. Що стосується другої будівлі стрімерів, то її переробили та перенесли в локацію Рампарт. Ідея прикольна, я насправді думав, ці будівлі тупо повидаляють з гри. Ще з цікавого, мобільні вежі також анонсували. Розраховані вони на 3 польоти, після самознищуються. І судячи з їх висоти, це буде реально потужно. Тупо виходить якась кишенькова валькірія. Ну і наостанок трохи скріншотиків повністю переробленого полігону для тренувань в Апексі, на який, до речі, додали міні-арену, та нової механіки, присвяченої прогресії зброї. Дякую за увагу, не забуваємо тицяти вподобайки. Так, стоп, повертаємось, ще не кінець. Новий реактивний скін з Battle Pass 17 сезону все ж таки, скоріш за все, буде на Кар.
Again.